Не встиг президент звільнити Романа Мрочка з Херсонської міської адміністрації, як той вже обзавівся величезним будинком під Києвом. Минув лише місяць після його звільнення. Як стало відомо, його батьки та ще одна жінка стали співвласниками палацу. Йдеться про село Петропавлівська Борщагівка, де на вулиці Травневій, одинадцять вони придбали будинок площею майже п'ятсот вісімдесят квадратних метрів. Таку собі скромну резиденцію Мрочків. Точна ціна цього будинку не розголошується. Але неподалік продають будинки за триста, триста п'ятдесят та навіть п'ятсот тисяч доларів. У документах про покупку вказані троє співвласників: мати Романа Мрочка, батько і не надто відома публіці Ірина Григоренко. А ще ми знайшли цікавий збіг прізвищ. Дядько Романа Ярослав Мрочко є співзасновником кооперативу «Ведмеже» села Медвеже Вушко, де серед засновників значиться і Микола Григоренко. Чи пов'язаний він із Іриною Григоренко, поки не ясно. Можливо, вона родичка або просто знайома родини Мрочків.